Чи можуть учасники бойових дій виходити на пенсію достроково за віком? Кого саме це стосується і як оформити таку пенсію? Дивіться у цьому відео "Адвокат Народу". Чи можуть учасники бойових дій достроково вийти на пенсію за віком? Так, можуть. Це передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хто саме може претендувати на дострокову пенсію як учасник бойових дій? На дострокову пенсію УБД можуть претендувати військовослужбовці, особи начальницького та рядового складу органів внутрішніх справ, поліцейські, які брали участь у бойових діях, члени добровольчих формувань, учасники АТО. Повний перелік осіб вказаний у статті 6 Закону України про статус ветеранів війни. У якому віці учаснику УБД можуть призначити довгострокову пенсію за віком? Довгострокову пенсію за віком призначають чоловікам по досягненні 55 років за наявності не менше ніж 25 років страхового стажу, жінкам по досягненні 50 років за наявності не менш ніж 20 років стажу. У яких випадках доцільний достроковий вихід на пенсію за віком? Достроковий вихід на пенсію за віком доцільний, якщо учасник бойових дій не набув права на пенсію за вислугу років, передбачену законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Якщо військовослужбовець продовжує військову службу, але досяг вищевказаного пенсійного віку та набув необхідного стажу. Кому з учасників бойових дій не може бути призначена дострокова пенсія за віком? Довгострокова пенсія за віком не може бути призначена особам, які працювали у військових частинах як вільно наймані особи, брали участь у бойових діях і яким присвоєно статус УБД. Який мінімальний розмір пенсії для учасників бойових дій? Згідно з чинним законодавством, загальний розмір пенсії учасника бойових дій з усіма надбавками не може бути меншим за 210% прожиткового мінімуму, тобто зараз це 4395 гривень 30 копійок. Якщо вам потрібна більш детальна консультація з цього приводу, звертайтесь до юристів "Адвокат Народу". На сайті активно працює стрічка запитань, де ви можете безкоштовно отримати кваліфіковану допомогу. Залишайтесь на зв'язку з "Адвокат Народу". Тут складне стає простим.